Пройшовши через металошукачі, ми потрапляємо просто до неймовірної желізної красуні. Зараз пройдемося з вами далі і подивимося. Ось бачите, тут є сходи, по яким люди збираються, тому що варіанти підняття на Ейфелеву вежу є різні. Можна по сходам, можна ліфтом, можна міксувати ліфт, сходи. Якщо ви хочете водички, можете взяти бутилку з собою і набирати. А проходячи по такому зеленому лабіринту, ми потрапляємо до самого центру нашої космічної желізної красуні. Дійсно виглядає як, як якийсь космічний корабель. Не знаю чомусь, але мені це нагадує. Напроти є ось таке озеро гарне, де плавають качечки. Хочу стати в самому, в самому центрі. Боже, дивіться, яка величезна територія. Тут е, повсюди є різні кав'ярні. Там, я так розумію, можна придбати білетики, щоб потратити, потрапити на Ейфелеву вежу. І я, ми стоїмо в самому-самому центрі Ейфелевої вежі. Ось так вона виглядає знизу. Якщо вам подобаються такі відосики, обов'язково на мене підписуйтесь, ставте лайки. А ми будемо далі гуляти по Франції і показувати вам її. Всім па-па! А точніше по Парижу. <laughs>